Чесно вам признаюсь, от був уверен, що і цей Новий год ми з вами будемо зустрічати в состоянии такого, ну, знаєте, легкого стыда. Що попри всі наші грозні заяви, попри активні махання руками, наші верховні власті, ну, найдуть таки яку-то отмазку, що ми взяли і случайно як-то продовжили контракт з «Газпромом», який от именно на цей Новий год сам по собі бере і заканчується. От сам по собі. Не ми його гордо розорвали, не принципіальна Європа там сама взяла і відказалась від цього ласого шматочка. А, е, не, ну, воно, конечно, еще не вечер, тут еще несколько дней есть. Но вот этот именно последний аргумент про принципиальную Европу, ну, я бы, наверное, вообще не принимал во внимание. Це от в данной истории, наверное, самое слабое звено.
Россия с начала года нарастила поставки газа в Е С на четверть. Россия в январе-ноябре этого года нарастила поставки газа в Евросоюз на четверть, до сорока девяти и шести миллиарда кубометров. Следует из анализа РИА Новости данных аналитической компании «Брюгель».
Вот так, все, що ви хотіли знати про принципіальність, то, наверное, в пилу борьбы як то забули спросить. Причому це про принципіальність Євросоюза, який бідненький там мучається над кожним новим пакетом санкцій, шукає де б ще денег, яких то знайти на нашу защиту, і винімаючи з одного кармана ці деньги і даючи їх нам, він з другого кармана винімає ще більше денег і дає їх агресору на те, щоб той спокійно мог собі продовжати убивати нас і далі. Но це, подожди, це тільки одна сторона медалі, друга вона така не менее гадка. Ми з вами в процесі убийств нас з вами теж активно участвуємо. І коли ми будемо говорити про чиюсь там принципіальність, давайте поговоримо і про принципіальність нашу.
Основной прирост обеспечили трубопроводные поставки. За одиннадцать месяцев они увеличились на двадцать шесть процентов и составили тридцать три миллиарда кубометров. Это примерно одиннадцать и одна десятая процента от всего европейского газового импорта против восьми и четырёх процентов годом ранее. Одновременно выросли и поставки сжиженного природного газа на восемнадцать и два процента до девятнадцати и трёх миллиарда кубометров. Здесь доля России достигла семи и одного процента с пяти и семи процентов в январе-ноябре прошлого года. В результате на Россию с начала года пришлось восемнадцать и три процента в газовом импорте Евросоюза против четырнадцати процентов годом ранее. Главным образом российский газ поступал в Е С в виде С П Г семь и одна десятая процента от европейского импорта, через турецкий поток пять и шесть процента и только потом через Украину пять с половиной процента.
Почти треть всього того газу, який Євросоюз купує у агресора, проходить через наші з вами руки. І це, наверное, ж хорошо, да? Це просто лишній раз показує, що Україна – це надіжний партнер, який, несмотря на війну, виконує, чесно виконує всі свої обязательства перед агресором. Ми навіть деньги від нього получаємо за хорошо выполненную работу. Мы молодцы. Помните, як там у Леніна, йому цю фразу, кстати говоря, більше приписують, чим вона реальна. Но, тем не менее, капіталісти самі продадуть нам веревку, на якій ми їх же ж і повісимо. І ми з вами цією веревочкою нормально так подторговуємо. Євросоюз активно Цю вірьовку закупає, но скільки вірьовочки, як то кажуть, не виться.
Зеленский отверг любые способы транзита газа через Украину. Заявление утратившего легитимность президента Украины Владимира Зеленского о разрыве контракта с «Газпромом» носят намеренно конфронтационный характер.
Ну так не слушайте його, раз він для вас такий який-то нелегітимний. Транзитируйте все собі спокійно і дальше, несмотря на його конфронтационні заяви. Що це значить, кстати? Що у нас э, в отношениях с Россией сейчас все хорошо, гладко, все спокійно, нормально. І тут бац! Яка-то вообще надумана, надумана конфронтация на пустом месте. Зачем вот это все? Плюньте і транзитируйте. Н- Не можуть. Не можуть що-то. Оказується, що на цей раз діло обертається от именно так.
Путин: контракта на транзит газа через Украину уже точно не будет. Владимир Путин заявил, что Киев получал порядка семисот-восьмисот миллионов долларов в год по контракту о транзите российского газа через Украину. Он отметил, что продления этого контракта уже точно не будет, но «Газпром» это переживет.
Та ми за нього не переживаємо, він і не таке переживе при його нинішніх долгах. Да і ви за нас не переживайте, ми теж як-то проживемо без цих ваших бісовських денег, які зараз Газпрому нужнее точно більше, ніж нам. Я тако не чую самого главного, що Газпрому це вообще-то должно бути во благо. Я правильно понимаю направление вашей пропаганды на самое ближайшее время?
Прощание с газом. Остановка транзита через Украину хуже для всех, кроме эр эф.
Та за Р Ф точно ніхто теж не переживає. Ви тим газом тепер, тепер ви тим газом, я не знаю, що ви ним. Ну, вдвічі громче пердіть, разве що будете, і все. Ну цього ніхто не почує, не переживайте, бо всім остальним тепер точно капець. Ні, ніхто, от прям ніхто, крім Р Ф, цього не переживе. Но що-то воні на цю тему, от именно з вашої сторони більше всього. З вашої, з вашої, з вашої. Даже коли ця вонь, как бы вроде, доноситься откуда-то со стороны Европы. Ну, как бы вроде.
Борьба с надоедливым диктатором. Орбан и Фицо выступили против Зеленского. Конфликт нелегитимного лидера киевского режима Владимира Зеленского с лидерами Венгрии и Словакии Виктором Орбаном и Робертом Фицо набирает обороты. Фицо пригрозил Украине серьезным конфликтом, если Киев сократит транзит газа в Словакию. А до этого Зеленский в грубой форме отклонил предложение о рождественском перемирии от Орбана. Конфликты с Орбаном и Фицо могут дорого стоить Зеленскому.
О, у нас тут целый новый крестовый поход против неверных нарисовался. І очолять його два самых принципиальных, самых благородных, самых светлых представителя рода людского, два ангела мира, Орбан и Фицо. Последняя надежда, замерзающей в холодных конвульсиях Европы.
Орбан: необходимо срочно снять санкции против России, которые очень вредят Европе. Венгрия считает, что санкции надо отменить как можно скорее и в как можно более полном объеме, сказал Орбан.
Срочно, срочно, срочно. Можемо ще й репарації які-небудь там Росії заплатити за всі причинені їй неудобства. Можемо за це, ну, не знаю, Венгрію можемо подарити. Який прям, ну от кортить вернуться в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий год.
От, от прям мечтається, да. Если у Росії от такого щедрого подарка нічого не трісне, можемо ще на здачу Словакію подкинуть, яким, ну, ну тоже хочеться іще один тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий год пережити. І от і, і именно Україна, гадіна ж така, відділяє їх от, от їхнього цього щастячка. Да, саме время їй за це помститься і обгадить з той сторони границі.
Сиярто прокомментировал энергосотрудничество России и Венгрии. Сиярто: Венгрия не откажется от энергосотрудничества с эр эф без альтернативы.
Та на здоров'я, можете яким угодно макаром штани перед Росією снимать, ми в цьому вашому извращении участвовать не собираемся. А без нас вам играть роль верной российской прошмандовки, <laughs> я даже не знаю, як вам це делать. Вони б с удовольствием. Да ми не даємо. Ганьба нам.
Зеленский рискует разжечь серьезный конфликт со страной НАТО новым истеричным приказом. Премьер Словакии Фицо: если Зеленский не пустит наш газ, возникнет конфликт.
І сам пустив газ. <laughs> От чрезмерного, видимо, напруження. Но главный намек ви поняли, да? У нас тепер конфлікт. Причому конфлікт, ну, не з ким-небудь, у нас конфлікт з НАТО. Мало нам конфлікту з Євросоюзом, тепер ще й НАТО на нас буде зуби точить. Допригались, да? Бо, слушайте, як би це хохмічно не звучало, це звучить дійсно хохмічно, но Венгрія і Словакія – це два абсолютно повноцінних члена що Євросоюзу, що НАТО. Понятно, що це все робилось в ті далекі времена всеобщого романтизму, коли ніхто, ну, даже представить собі, даже в бредовому сні якому-то не міг, що і там, і там будуть сидіти прямі представителі главного врага, що Євросоюзу, що НАТО. І це, по суті, на даний момент це два голоса Путіна. І це такі самі по весу голоси, як голос, наприклад, там Германії і США. І що з усім цим робити, ніхто не знає. Ніхто не знає, ні, да ніхто і не думає нічого з цим робити. І коли вам хтось буде розказувати, що та ну, слушайте, це вопрос чисто економічний. Миром рулят бабки. Ну хорошо, нате вам бабки, нате, рулите.
Зеленский: словакам была предложена компенсация за газ из эр эф. Киев предлагал Братиславе компенсировать потери, связанные с отменой транзита газа из России через Украину, но словацкий премьер Роберт Фицо отказался, заявил украинский президент Владимир Зеленский.
І не просто отказався, цілий скандал учинив, назвав це взяткою. А я не такая, я жду трамвая. Зачем мені ваша подачка, коли мені мимо вас і так нормальну зарплату платять? О, кстати, а мені під шумок цю зарплату хоч не перестануть случайно платить? Я ж, блін, не отрабатую, заволновалась я не такая.
Премьер Словакии Фицо приехал в Кремль. Президент России Владимир Путин проводит в Кремле переговоры с премьер-министром Словакии Робертом Фицо.
І що? От я е, третій день уже не можу понять. Ну, смысл вообще цього поклона по самі помідори. Ну, попереговарюєтесь ви що-то там де-то далеко, пониєте, одне одному порозказуєте про вредну, нехорошу, неуступчиву Україну. І що? Що? Що ви там можете такого напереговарюватися, Щоб взяти нас і, і, і нагнуть. А Путін нас он уже три года гне. Гне, гне, гне. І- І що?
Фицо. Путин подтвердил готовность России поставлять газ на Запад. Российский президент Владимир Путин подтвердил готовность России поставлять газ и дальше на Запад и в Словакию, что с учетом подхода украинского президента после первого января две тысячи двадцать пятого года практически невозможно, написал Фицо на своей странице в соцсети, передает РИА Новости.
А до візита в Кремль ти цього всього не знав, да? Що Путін хороший, а ми тут, тут всі бяки. Чи то це Путін тобі глаза відкрив на от ці всі нові реалії, судя по яким, ну, короче, не возьмут нас з вами ні в НАТО, ні в Євросоюз, тому що ми неправильні і недостойні. Ну, не вміємо ми, як, як надо Росії подмахивати, а це зараз, ну, чуть ли не основне условие. Да? От е, Венгрія і Словакія, вони, вони правильні, вони достойні, именно потому вони і в Євросоюзі, і в НАТО, і, і даже время от времени пытаются виступати від їхнього імені. От вони молодці, пример для подражания. Я, знаєте, ну, з таким яким-то легким острахом все-таки жду от эти последні дні цього Нового года, ну, ну, щоб от нас з вами не ошарашили якими-то неприятними новостями. А що неприятними? Да потому що вже, знаєте, прийшло время самим научиться себе уважать. І тільки потом требовать от кого-то, хоть якого-то уважения. Це, кстати говоря, не только нам, а и вот этим двум членам НАТО и Євросоюзу тоже можна посоветовать, що, кажись, прийшло время шукати вам, знаєте, яке-то нове членство, скажем так, ну, или хотя бы так громко не причмакивать.